Стрільці, привіт! Рада вас вітати! Дивимось для вас листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Яким він буде для вас? Відео актуальне для тих, хто у нас по сонцю стрілець і по асценденту стрілець. Розпочинаємо з ваших енергій. Так. Цікаво у вас тут виходить. Сила, чистота, порожнеча. Є бажання у вас очистити себе, очистити свій простір. Можливо, будете займатися різними детоксами, як для вашого тіла, так і для вашого розуму. Це було б дуже вам корисно. Позбавитися всього лишнього, позбавитися якихось хвостів, які за вами волочаться, те, що у вас недороблене лежить, ви або вже його викиньте, або закінчите. Ось, це було б дуже-дуже класно. Також не забувайте про свій фізичний стан, стан здоров'я, процедури краси. Це важливо. В цьому місяці це дасть вам більше енергії. А ми з вами зараз розглянемо особисте життя для стрільців, роботу, фінанси, а також пораду для вас. Особисте життя. Імператриця. Для тих, хто в нас наразі самотній. Зірка, двійка пентаклів. Тут ідуть знайомства вас по інтернету, соціальні мережі. Для чоловіків знайомство з імператрицею, тобто жінкою яскравою, харизматичною, впевненою в собі, жінкою з ресурсами, як фізичними, матеріальними, так і інтелектуальними. Також це може бути знайомство з людиною іншого віросповідання або ж іноземцем, спілкування. Спілкування, пристрасть, бажання зустрітися і побачитися. Це може бути не лише іноземець, як і от, там, ви в різних містах в одній країні. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Як у вас тут ситуація, стрільці? Так, тут якийсь новий, новий виток ваших стосунків. Я б сказала, це для когось може проходити як вагітність, пологи, народження дітей. Для когось це дорослішання ваших дітей, і ви розумієте, що це і вас, да, переносить на якусь іншу сходинку все-таки у вашому житті. Також це розпочати якийсь новий проєкт.
Разом з вашим партнером чи партнеркою. Також покращення комунікації в партнерстві, пристрасть, збільшення, от, хочеться мені сказати, пристрасті, да, дійсно, тобто тут більш з яскравістю, з комфортом зв'язано. Ви ніби свої стосунки переводите на новий рівень, енергетично саме. Може, починаєте в них більше вкладатися, і звідси виростає і пристрасть, особливо, якщо ви в стосунках довго. Ось, а для інших це все-таки контекст вагітності, пологів, одруження, зокрема. Що в нас з вами? Так, робота, п'ятірка пентаклів. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так, це швидко отримати якісь потрібні вам документи, дотації, субсидії, фінансову допомогу. Тут треба буде от реально швиденько, швиденько, швиденько десь пролізти, без черги, отримати своє. Отак мені хочеться сказати. Ось. Виплати, які пов'язані з дітьми теж, там аліменти чи будь-які інші державні призначені вам гроші. Для тих, хто в активному пошуку роботи зараз. Так, так. Тут шукаєте роботу в більшості через інтернет або в інтернеті, або ж йде співпраця у вас з іноземними конторами і підприємствами. Чи є тут можливість знайти роботу вашої мрії? Все-таки тут жезлів це про енергію, про мрію. Е, да, да, є така можливість. Тобто тут ви однозначно знайдете роботу, можливо, заради неї вам доведеться переїхати або навчитись кермувати автомобілем. Теж як варіант. Для тих, хто вже працює по найму. Так, тут ви намагаєтесь зберігати спокій. Зберігати спокій, можливо, будете за головного, за головну, тобто у вас керівництво буде відсутнє, вас будуть ставити як праву руку, хочете ви того чи ні. Також тут намагання зберегти ваш спокій. Ви будете намагатися відмежовуватися від робочих питань, якими, звісно, буде заповнений весь ваш час. Також тут моменти пов'язані з офісом, тобто з'являтися на офіс, якщо ви працюєте віддалено, або ж загалом повністю переводити роботу на офісний план, зміна місця, тобто можуть вас з одного офісу переводити в інший. Також певні перетрубації в колективі, які саме пов'язані з вищою ланкою, тобто зміни керівників. Так. Для тих, хто працює сам на себе. Так, суд, помірність. Тут у вас можуть повертатися ваші попередні замовники, будете з ними співпрацювати. Може бути замовлень дещо менше, або ж це може показуватися як лише початок шляху. Я б вам рекомендувала про себе заявляти, показувати себе, збільшувати кількість своїх навиків, додавати, можливо, нові в прайс і будувати нетворкінг, щоб вас рекомендували. Це теж було б прекрасно. Для тих, хто має власний бізнес. Так, а тут конкретні зміни, пов'язані з тим, що, наприклад, вам потрібно більше приділяти часу вашій родині, і питання бізнесу, особливо якщо вони не задовільняють більше вас фінансово, ви будете змінювати. Тобто це закриття, продаж, реорганізація, виведення звідти активів. Ось в такому ключі буде відбуватися. Що в нас стосовно фінансів? Колесо фортуни, неочікувані фінансові надходження або ж планові. Планові в якому контексті? Ви зробили якийсь там депозит дуже давно. І от ви розумієте, що десь от уже зараз він має прийти. Купили акції, наприклад. І ось десь уже зараз вам капнуло трошки е, монетка, та? Через це. З одного боку неочікувано, бо ви вже ніби й забули про це, з іншого боку приємно. Да, тобто тут окей, все по фінансах, і стабільно себе тримаєте на а, ногах. Хочеться мені сказати на е, кентавр, це ж стрілець, та, все-таки. Мені щось цей образ, як я тільки бачу е, Лицаря Пентаклів тут, він мені от прям ви. От структура, чіткість, я на своєму місці, такий, стою на, на своїх копитах дуже, <laughs> дуже е, суттєво. Це, зокрема, про те, що ви фінанси відкладаєте. Ви не просто витрачаєте все в повітря, а ви реально задумуєтесь про те, що ви будете робити далі. Що в нас стосовно поради? Прекрасна порада, на мою думку, це туз чаш. Впустити трошки більше позитивних емоцій, більше енергії. Що вас наповнює? Вирішити питання з хронічними захворюваннями. Можливо, вам потрібно подивитися, що у вас там з водним балансом робиться, як багато ви п'єте води, чи п'єте ви її взагалі. Це важливо. Також я вам порекомендувала зайнятися якимось хобі. Те, що приносить вам задоволення, те, що просто приносить вам радість. Да, не хочете закохуватись, якщо ви вже закохані, <laughs> підтримуйте це почуття, але і е, давайте собі нових позитивних емоцій. Тобто вам треба знайти оцей, оце джерело позитивних емоцій для себе в листопаді, яке буде вас підтримувати на плаву психологічно. Всі ресурси у вас вже є. Вам просто треба, щоб вони, от як фонтан, да? Свіжа водичка постійно надходила, свіжі ресурси надходили. Яке ваше оточення? Оточення у вас тут, я вам скажу, досить таки непогане. Тобто це люди, які не намагаються вашу бульбашку проколоть. Це люди, які вас приймають такими, якими ви є. Можливо, занадто бачать вас авторитарною особою або занадто такою обособленою особою, яка не потребує допомоги, підтримки, яка може все сама. Але, зокрема, у вашого оточення є конкретний шлях на вашій дорозі життя, і це мене радує. Тобто, завдяки вашому оточенню ви реально можете щось зрозуміти для себе важливе в листопаді. Як ви себе будете відчувати? Ким ви будете? Любов до себе, створення. Так, тобто для вас любов до себе буде проявлятися в конкретних фізичних справах, які ви будете робити для свого тіла, для своєї душі. Тобто це не про те, що я просто стою, дивлюсь на себе в дзеркалі і розповідаю, який я класний чи яка я класна. Це ви конкретно будете робити речі якісь для вашого здоров'я, для вашої зовнішності, для вашого благополуччя. Ось, і в цьому буде якраз і ваша любов до себе проявлятись у створенні чогось хорошого і прекрасного для себе. Що ж, стрільці, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.